Недоторканність была отменена в полном объеме, чего не было сделано до сегодняшнего дня. Готовы ли вы законодательно поднять этот вопрос? И будете ли вы это делать?
Я би хотів, ще зараз Андрій відповість. Я людина, яка в активній політиці досить давно, і хочу сказати моє таке бачення. Ви знаєте, демократія на то і демократія є. Тим ми і відрізняємося від Росії, що ми можемо обрати собі політиків, яких ми хочемо. Самі обрати, прийти на наступні вибори, обрати чи цього політика, чи іншого. Тільки е, самим голосуванням ми визначаємо, довіряємо цьому політику чи не довіряємо. Така система, кращого не придумали. Тепер, Андрій, будь ласка.
Ну, по-перше, я думаю, що е, ваше третє питання є відповідь на перше ваше питання. Тобто, най, найбільше те, що я можу зробити, е, це якомога скоріше сприяти зняттю депутатської недоторканності. Для того, ну, ви розумієте, що офіційно вона знята, але неофіційно. Офіційно ми унітарна держава до сих пір. А неофіційно у нас президент підписує мінські домовленості про особливий статус Донбасу. Хоча це протирічить Конституції. От. Тому це те, що я можу обіцяти залізно. Що стосується того, ну, я можу поклястися на Біблії або на крові, або там ще на чомусь, але це, все, все це буде елементами цирку, цього вистачає, здається, в нашій політиці. Я себе, ну, не хочу відчувати цирковим клоуном. Обіцяти зняття недоторканності, і тобто тоді українці будуть мати можливість, да, через наші не найкращі суди і прокуратуру, але все-таки, якщо я буду неправий, судити мене за законом цієї країни, так як і кожного громадянина, це я вам обіцяю. Це було перше і третє питання. Друге, не напам'ятаю, не нагадаєте.
Готовы ли вы э, предоставить факты в прокуратуру, милицию по поводу нарушения
А, значить, по прокуратурі, міліції, армії і так далі. Це не популярно у нас зараз в суспільстві. У нас надзвичайно популярно критикувати командування, генералів, міністрів і так далі і тому подібне. Я на дану хвилину залишаюся командиром полку в відпустці. Я вірю в те, що армія, навіть не дивлячись на те, що е, ну, на, на, на поганих генералів і так далі, дисципліна навіть в цьому краща, ніж хаос. Я не можу і не буду критикувати навіть найгірших з цих представників. Їх буде, коли їх відсторонить їхнє вище керівництво, тоді я можу за всі ті незаконні накази говорити з, ну, собственно кажучи, там, з прокуратурою і так далі.
То есть, если их не отстранят, то есть они будут работать дальше? Даже если у вас есть факты?
Це принцип. Проблема в тому, що це принцип армії. І це абсолютно правильно. Або ми Це не принцип суспільства, але це принцип армії. Якщо це буде депутат, хто завгодно, це інша справа. Якщо, якщо командир підрозділу зґвалтує дівчину, я обов'язково в такому разі, це не буде... А я, я так зрозумів ваше питання, як питання до військових е, конкретно фактів.
Ну хорошо, ну е, дякую.
Конечно, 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 якщо таке буде, то я однозначно ці факти буду висвітлювати і робити. Повірте, батальйон, ми ж тільки вчора ходили в бій і так далі. А потім прийшло розуміння, що якщо ми сім'я і батальйон, то вони повинні ставитися так, щоб батальйону не було за них бути соромно. В такому разі, да, безумовно, я викривати буду, якщо це буде про цивільні злочини і так далі. В військовому ж плані я буду зберігати субординацію і дисципліну, тому що це запорука перемоги.
Дякую. Дякую.
Не їв борщ. Голосніше давай. Вимреш під
А, на превеликий, на превеликий жаль, я зараз, ну так, доля склалася, у нас добровольчий батальйон, всі сформовані Міністерством внутрішніх справ. Належу до міліції, але ставлюся так, як і все українське суспільство. Тобто відверто з недовірою і відверто негативно.
Ну, я зрозуміло.
На право, ну, так.
Я, я не заперечую стосовно цього, я- яка у нас така структура є, вона.
Я вважаю, що, я вважаю, що соромно продов, ну, продовжувати зберігати цей орган в такому стані, як він зараз, ну, який він існував при Януковичу, при Кучмі, який він існує зараз. Він потребує не просто тотальної, ну, не просто реформи, тотальної реформи, фактично знищення цієї системи і створення нової, так як в Грузії. Бо, ну,